Як почув Максим, що спорт не лише фізичні вправи, захотів побить рекорд і собі зажити слави. Проявив кмітливість мить, розшукав спортивну лігу, каже: «Хочу я побить світові рекорди з бігу». Факт оцей уваги варт, що й романтикою пахне. І суддя гукнув: «На старт! З пістолета як бабахне!» Враз бігун, мов горобець, таки пурхнув за сигналом. Мчить щодуху навпростець і не зна, що там провалля. Вже суддя кричить з пеня: «Он де прірва, перепони!» Потім кинувсь доганять кандидата в чемпіони. Поламаєш ребра, стій, не по тій побіг стежині, розіб'єшся за водій, ми ж залишимося винні. Над проваллям, де бур'ян, наш герой забив тривогу. Кинув хтось вздогін аркан, залигав на праву ногу. Теліпається бігун, наче маятник і досі. Як на старт стає хвастун, ждіть комедії на кросі.